Закупівельна ціна на молоко падає. На це впливає як втрата російських ринків збуту, так і зменшення споживання молока на внутрішньому ринку. Виробники всіма силами намагаються втримати виробництво. Як один із способів вижити – зменшити собівартість продукції.
Якщо ми зможемо грамотно побудувати наші процеси технологічні, управлінські процеси, забезпечити це поголів'я якісними кормами, дати нормальний комфорт коровам, забезпечити процес доїння якісно, тоді ми можемо мати, ну, скажімо, оптимізовану собівартість.
На підприємстві це досягається завдяки створенню молочного стада з продуктивністю сім тисяч літрів молока на корову за рік, підгодівлі худоби якісними грубими кормами, ефективному доїнню та утриманню. Подібний доїльний зал з такими технологіями утримання єдиний в Україні. Київські чиновники кажуть, сюди за досвідом має приїжджати вся Україна.
Це є одне з найбільших підприємств в Україні, яке дає близько тридцяти трьох відсотків валової продукції Гощанського району, на якому забезпечено близько п'ятсот робочих місць. Такого рівня підприємство може конкурувати і на європейському ринку, і забезпечити високу якість продукції.
У фермера із Сумської області Сергія Чижика є теж власні секрети щодо зменшення собівартості молока.
Коров запуск запускаємо раніше і там зменшуємо кошторис раціонів там для невисокопродуктивних корів.
Фермер з Донецької області Андрій Перебийніс приїхав не лише досвід перейняти, а й щиро порадіти за колег із Рівненщини, яким вдається вести справи під мирним небом. Фермерам зі сходу України це з кожним днем вдається все важче.
Молочное скотарство только построили небольшую ферму, купили двадцать коров, и все это уничтожилось. Попал снаряд, и ничего там не осталось. Сюда я приехал, да, посмотреть вообще, как, какие строятся новые фермы. Очень мне нравится, очень хотелось. Но там воплотить это в жизнь, сегодня мы понимаем, что это невозможно.
Отримати друге дихання галузь зможе тоді, коли малі й великі сільгосптоваровиробники зможуть забезпечити високу якість продукції, кажуть чиновники. А для цього необхідна широкомасштабна модернізація.
По можливості поставити або доїльні зали, чи молокопроводи, цим самим підвищивши якість молока, відповідно підвищиться закупівельна ціна.
Найкраща допомога молочарам від держави – це коли держава не регулює ціни, каже заступник міністра Андрій Дикун. На його думку, практика, коли заводи змушували платити виробникам певну ціну, є хибною.
Але повинен бути ринковий механізм в усьому світі – це так звані інвентаризаційні закупки. Тобто в нашому випадку це аграрний фонд, який виходить на ринок, коли молока є надлишок, він скуповує сухе молоко і масло. І сьогодні мені приємно, що в такий скрутний важкий час є розуміння керівництва країни про те, що ця галузь є для нас важлива.
Вже наприкінці червня відбудуться перші торги. На думку чиновників, закупівельну ціну на молоко вдасться трохи підвищити. Алла Сищук, Микола Вальничук, інформаційна програма «День».